Джерки Велес — це корисний перекус і дуже смачні снеки до пінного.
От нахера ти стакан зразу прибрав?
Та я ж закінчив уже!
Ну ти що закінчив? Секундочку, посидь собі спокійно. Все, давай по-новому.
Для наших джерок ми обрали найзручніше пакування. Це стакан, з якого можна зручно їсти, не вимазуючи руки.
З самого початку, Саня, нема життя. Тому що ти кажеш про якесь пакування. Оживи себе, оживи відео.
Ну все, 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 добре, досить, досить, досить.
Сань, не вийобуйся, я тобі серйозно кажу.
Також у нас є special смаки, особливості яких полягає у їхній індивідуальності. А отже, ви ніде більше не знайдете ці смаки.
Бляха, а чого ти сказав такі смаки, почав чвакать, хуякать. Звідки ти знаєш, вийшло в нас чи ні?
Олег. Я і так розумів, що нічого не вийшло, тому і почав чвакать. Трохи текст по-дебільному написаний.
Саня, все перепишемо, в тебе лице дуже сумне. Тобі так гроші ніхто не дасть. Жодну пачку джерок не